Намалюємо сьогодні квітку, власне, у Google таблицях з використанням наступних рівнянь. Тобто ось у нас є система рівнянь, давайте намалюємо, власне, квітку. Так, ну заходимо, власне, в наш Google таблиці. Я використовую файл, який вже, в принципі, я створював раніше, щоб не створювати. Якщо ви хочете створити новий файл, то треба натиснути сюди на хрестик. Так, трошки збільшу. Так, збільшу, щоб було видно також і формули. І також було нам зручно працювати. Так, тут напишу φ. Це буде перший наш кут. Давайте зальємо якимось кольором, щоб було якось відрізнялося. Так, X, Y. Це у нас параметри. Давайте зальємо якимось кольором, наприклад, ось таким. І, наприклад, ось якимось. Та давайте, нехай жовтий буде. Так, тут пишемо 0. 0. Нехай буде крок 0,01. Так, ну далі у нас від 0 до 2π. 2π це у нас 3,14π. Помножити на 2 це буде 6,28. Давайте виділимо дві клітинки. І давайте розтягнемо в автоматичному режимі. Так, ага, 1,23. Маловато, давайте далі. Так, ще трохи. Ще трохи. Так, тут я вже трошки зробив забагато. Давайте, власне, видалимо так, 6,28 шукаємо, де у нас тут. Натискаємо Delete. Так, все добре, є у нас діапазон. Так, давайте тепер пропишемо, власне, рівняння X і рівняння Y. Замість φ буде, власне, значення клітинки. Тобто ось ми будемо значення клітинки це брати, звісно, ось тут. Так, давайте натиснемо подвійним кліком, натиснемо дорівнює і давайте прописувати нашу формулу. 2 плюс синус 40 помножити на φ. Так, є у нас. Так, давайте ще раз. 40 помножити на φ, це B4 значення. Так, і помножити тепер на косинус φ. Так, наче тут все у нас вірно. І помножити на косинус Так, і фі ми знову B4 класнемо. Так, ось так. Давайте автозаповнення зробимо. Так, все є. У нас тепер є масив даних. Тобто все у нас є. Значення у нас є. Так, тепер по Y те саме давайте зробимо. Давайте зараз я напишу тут дорівнює. Бачите, він вже пропонує. Ну, давайте тут підредагуємо. У нас, в принципі, тут відрізнятися не буде. Тільки буде відрізнятися, тут синус буде. Ну, давайте Tab натиснемо. Або просто натиснемо. Так, давайте зараз. Де у нас тут? Давайте тоді скопіюємо просто. Копіювати. І давайте сюди вставимо. Ось так. І тут ми трошки підредагуємо, просто напишемо тут синус. Ось так. Так, є. Ну і давайте протягнемо також до кінця всі інші значення, щоб вони у нас враховувалися. Давайте протягнемо далі. Так, тут забагато, забагато. Давайте трошки сюди. Ось так. Так, все є. Так, ну і тепер, щоб побудувати діаграму, нам потрібно просто виділити діапазони. Нас буде цікавити x, y, фі ми не будемо чіпати. Давайте просто виділимо x та y. І давайте, власне, побудуємо діаграму. Повинна бути цікава квітка. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Так, 6,28, все я виділив. Так, і тепер вставити. Давайте тоді вже рівняння нам, в принципі, ці не потрібні. Давайте тепер вставити. І також діаграмка. Так, ось бачите, у нас квіточка вже вийшла, тобто все добре у нас, власне, намалювалося. Так, тепер давайте тут змінимо, нам потрібно оформлення, заголовки осей. Давайте тут витримо зайве. Так, і все, в принципі, все нормально, все добре. Так, давайте тепер трошки зменшимо. Можна діаграмку перемістити. Можна її взагалі на окремий аркуш. Ну, давайте, щоб воно схоже було на квітку. Давайте трошки візьмемо ось так. Так, і ось така квіточка у нас вийшла. Можна, звісно, поміняти також, власне, колір. Нехай буде, наприклад, червоний. Можна поміняти тип лінії, також форма точок, розмір точки можна також змінити, наприклад, якщо вам подобається там інший, можна також позмінювати. Ну, давайте тут взагалі можна немає задати. Так, форма точок, ліва вісь, товщина лінії. Давайте задамо 4, нехай буде. Так, і що тут нехай? Та нехай буде не червоний, давайте ось такий краще буде. Так, є. Ось така у нас вийшла квітка.
Ну, звісно, можна зробити трошки потоньше. Давайте трошки товщина, нехай буде, наприклад, 2. Я думаю, вистачить, буде краще виглядати. І давайте ще трошки, щоб вона була пропорційна, можна ще також її трошки сунути сюди, трошки розтягнути нагору. Ось такий у нас графік, ось така квітка. Система рівнянь у нас наступна. І за цією системою рівняння у нас ось така фігура. Всім дякую за увагу!